Доброго дня, шановні! Сьогодні хочу розповісти про комунальні пільги для військовослужбовців. І одразу хочу зазначити, що кожен військовослужбовець сьогодні в нашій країні має право на отримання пільг. Одна з цих пільг, про яку сьогодні буде йти мова, це отримання скидки на оплату комунальних послуг. Друзі, щоб стандартно оформити пільги на комунальні послуги, сьогодні військовослужбовець має особисто перейти до територіального або місцевого управління того органу, який сьогодні цим займається, це соціальний захист, який може надати такі документи і їх оформити, але він має піти про місце проживання, місце прописки і це особисто оформити і подати ці заявки. Я що хочу сказати, що це трошки незручно. Це дуже незручно для наших військовослужбовців, які сьогодні не можуть відлучитися від важкої військової служби, і особливо для тих військовослужбовців, які сьогодні проходять службу і захищають нашу країну на передовій. Слід зазначити, і я це хочу дуже так широко зазначити, що є альтернативні варіанти оформлення цих пільг. Перший варіант – це коли військовослужбовець відправляє поштою заявку на отримання пільг. Тут він додає копію паспорту, копію військового квитку та копію документу, який підтверджує власність на нерухоме майно або копію оренди договору на житло, яке він орендує. Це все подається в територіальний орган по місцю проживання, де ви проживаєте, до цього соціального захисту, називаємо його так, і чекаєте відповідь. Звісно, є другий варіант. Другий варіант – це коли ви надаєте повноваження іншій особи, яка інша особа займається представництвом ваших повноважень, тобто робите на неї довіреність, в якій довіреності прописуєте довірену особу і ті дії, які вона буде за вас робити. Тобто вона звертається до цього органу, подає заявку на отримання пільг і додає копію документів. На сьогоднішній день дуже багато людей звертаються з цим питанням, бо вони вважають і не знають, що є інші альтернативні варіанти отримання пільг. І вони всі думають, що обов'язково має бути присутність сьогодні військовослужбовця, щоб отримати цю пільгу. Але це не так. І також один із важливих моментів, що родина теж може отримати ці пільги без присутності військовослужбовця. Для цього потрібно надати одному з членів родини довіреність, і один із них буде діяти від імені військовослужбовця і піде до цього органу оформити документи і подати заявку на отримання пільг, які в подальшому будуть вже давати знижки на комунальні послуги. Друзі, слід пам'ятати, що все це регулюється законом, і все це, якщо вам дали критичну відповідь, вам відмовили, це можна оскаржити. І сьогодні у нас є ще Міністерство ветеранів, яке теж займається цим питанням.